Ось пшеничка по сої. Ідемо, це ця, що показували ми її дуже рано зимуючи, прибирали по ній. Засраний був кусок на сьогодні. Ось отакий вид має. І зараз переходимо на ріпачок. Ось одразу буде видно переходик, хто замітив. Ось. По ріпаку і по сої. Так ось туди на сонечко видно прямо взагалі. Ось по ріпаку це сама пшениця. Все те саме, і поле тут чистіше. Але попередник і підмерзлося сильніше, бо хужіше було. От так. Також, в принципі, непогана тут пшеничка. І по ріпаку, ну, вон видно, де на сою переходить так здалеку. Якось так.